Доброго дня, канал S T O KRAT zoom. Перед вами ось такий німецький бінокль C P Goerz Berlin. Приблизно так вимовляється Goerz по-німецьки. Шестикратне зближення, двадцять чотири міліметри діаметр об'єктива. Бінокль є дещо брудний, але не сильно. По серійному номеру, тут є серійний номер, але я не знаю, в яких роках цей бінокль був випущений. Я так думаю, приблизно десь між тисяча дев'ятсот десятим і тисяча дев'ятсот двадцятим роками.
Компанія була створена в Берліні в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році Карлом Гьорцем. Компанія спочатку продавала якісь математичні інструменти для школярів, що саме я так і не знайшов. А з тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року почала продавати фотоапарати, а вже через рік сама їх почала і виготовляти. Своє відоме ім'я вона, мабуть, здобула після того, як почала виготовляти фотоапарати з фокальними затворами, які винайшов Оттомар Аншюц. В тисяча дев'ятсот третьому році компанія створила окремий відділ воєнної оптики, і на той період ця компанія була найбільшим виробником воєнної оптики. З тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року компанія відкрила своє відділення в Нью-Йорку, а вже з тисяча дев'ятсот другого року нью-йоркське відділення почало виготовляти власну продукцію. І таких окремих ві-, відділень було доволі багато. Вони відкривалися і в Братиславі, в Відні, в Парижі, в Лондоні і навіть в Санкт-Петербурзі. Ну, але якби виграє конкуренцію найсильніший, найрозумніший. І в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, м, фірма, по суті, якось стала банкротом, і її поглинув Цейс. Як там це все відбувалося, мені невідомо. Ну, одним словом, що ось це відділення в Берліні перестало існувати. А, наприклад, в Відні воно існувало і до тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, шістдесятих років вони випускали різні, е, вимірювальні пристрої. А, наприклад, Goerz існував в Братиславі до тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Правда, наприкінці він вже називався Меопта. А якщо повернутися до біноклів, то на ті часи, е, ця компанія з Цейсом були на рівні. Тобто вона випускала, ну, найкращі біноклі на той час в світі. Правда, цікаво би було, що би сталося, якби фірма була би на плаву і до сих пір би випускала продукцію.
Починаємо розбирати бінокль. Я вже собі дещо допоміг, доволі довго мучився, щоб розібратися з окуляром. Ну, тут відкручуємо наочник, ну, це само собою зрозуміло. А далі В цейсовських біноклях такі окуляри відкручуються якби ось тут знизу. Оця частинка, де є шкала, отут є різьба. А в цьому біноклі вона знаходиться в іншому місці. Підказав мені знайомий з Києва, дуже, дуже вам дякую. Ось в цьому місці. І вона є ліва. Беремо ось такий ключ, вставляємо, тут притискаємо, можливо, можна цим, можна чимось іншим, і починаємо відкручувати. Нагадую, різьба ліва. Ну і тепер можна або викрутити е, окуляр з лінзами, пов... ну, якби тільки середину, або повністю відкручувати. Окуляри я викрутив, лишилось оці, цей корпус викрутити, поки що не знаю, чи вийде, тому що, можливо, що треба буде бінокль знов розігрівати. Бачите, я окуляри зняв, а сам бінокль, правда, з лінзами розігрів десь до температури, ну, шістдесят-сімдесят градусів, бо, ну, розкрутити просто інакше не міг. І зараз пробуємо. Є. Ну все, якщо воно вже пішло, то далі вже розкрутиться. Ось що робиться всередині. Зараз це все треба буде виколупувати, бо воно, звичайно, все буде осипатися. Тепер подивіться, я ще такого кріплення призми не бачив. Це одна така деталь, а в цьому місці є ще одна. Тобто тут є гвинт, його відкручуємо і дістаємо якби оцю зажимну штуку. Як вона правильно називається, не знаю. Так, подивіться, який жах робиться у мене на столі. Ну так завжди, з такими дуже старими біноклями. Тут я всередині все повністю перечистив, промив, потім дещо підсушив цей бінокль, щоб всередині не було вологи. Ну, от ще його треба всередині продути добре. Призмінні кришки Теж повністю вичистив. Знаєте, я, мабуть, постараюся взяти той герметик такий, що використовується в радянських біноклях, і так легенько його в цих місцях, ну, позакладаю, ну, щоб власнику було приємно знати, що бінокль, ну, лишився дещо герметичний. Зараз це все прийдеться спочатку робоче місце поприбирати, бо я не можу так починати призми чистити. Так, тепер ми переходимо до призм. Я їх спочатку всі почищу, а потім буду, ну, спочатку взагалі все-все перечищу, щоб потім вже просто вставляти в корпус бінокля і скручувати. Дивіться, що я буду робити далі. Ну і що я вже зробив. Е, об'єктиви я вже закрутив, перед тим почистив лінзу. Лінзу я не зміг витягнути з корпусу. Ну, просто не знаю і дещо боюся пошкодити різьбу, бо потім не закручу. Призми встановив, закрутив окуляри. Правда, окуляри в мене ще не почищені, я їх потім почищу, але вони, те, що я їх буду відкручувати, закручувати, ніяк не впливають на юстування. А далі я буду просто в цей бінокль дивитися і е, закручувати отут, а тут дещо відкручувати, або навпаки, або зі сторони об'єктивів. І тим самим призма буде рухатись або вліво, або вправо. Ну і в інших, е, інші призми так же само. Тут, що в нас ще є? Призмена кришка, я її вже перемостив края. Як вже все зроблю, тоді ось так надіну і буду збирати повністю бінокль. Окуляри вийшло так добряче перечистити, повністю вони чисті. На рахунок загалом призм і об'єктива. Ну, бачите, є царапини, нікуди вже не дінешся. Бінокль побував, мабуть, в багатьох руках, можливо, навіть брав участь в якихось війнах. Так що зараз познімаю через нього і буду спаковувати і відправляти власнику.
Як ви вже замітили, ті самі гори, що і в попередньому відео, де я знімав через цейс старенький. Ну, тут картинка дещо гірша, мабуть, через те, що діаметр об'єктива є менший. А так, загалом, бінокль нормально показує, чіткість присутня, дисторсія майже незамітна. Ну, більшого хотіти від такого старого бінокля не потрібно. Всім дякую за перегляд відео і до нових зустрічей.